Доброго дня! Це канал Троянди з мого саду. І в цьому відео я розкажу вам про старовинний сорт французької селекції Поль Нейрон. Цей сорт славиться великим розміром пишних квітів. Це такі величезні, густомахрові, чашоподібної форми троянди, які дуже нагадують півонії. Троянда Поль Нейрон – старовинна троянда. Ця троянда не чайногібридна, це троянда ремонтантний гібрид. Поль Нейрон був виведений у Франції. Це один із найвідоміших сортів дев'ятнадцятого століття. Поль Нейрон має чашеподібні густомахрові квіти, багато пелюсток, більше п'ятдесяти п'яти, до вісімнадцяти сантиметрів, дуже великі. Вони справді нагадують півонії, навіть формою укладки пелюсток. Ароматні, звісно, аромат не такий, як у півонії, сильний, солодкий, трояндовий, теплий. Колір насичено рожевий з легким бусковим відтінком, такий впізнаваємий, що навіть має конкретну назву Нейрон Пінк. У пелюстки зворотня сторона трошечки світліша, що робить такий ефект е, сріблястості. Кущ цієї троянди до ста вісімдесяти сантиметрів заввишки. Високий, потужний, практично без шипів. Листя велике, шкірясте, світло-зелене. Цвітіння повторне, тривале, рясне до заморозків. Стійкість середня, чутливий до вологи та чорної плямистості. Поль Нейрон – це ремонтантний сорт. Квітне рясно, довго, повторними хвилями. Квіти змінюють одну хвилю дуже швидко. Кущ практично не стоїть без квітів влітку.
Квітне троянда від червня до вересня-жовтня. Залежить її квітування від тепла. Цей сорт можна вирощувати до п'ятої зони морозостійкості, але для надійності краще його все ж таки вкривати. Як мінімум робити укриття землею пристовбурова кола. Свій Поль Нейрон я вкриваю на зиму. Він іде під укриття агроволокном по дугам, і тому йому ані зима з морозами, ані відлига, ані крижані дощі, які бувають у нас і восени, і взимку.
Не страшний.
Троянда Поль Нейрон – це троянда, яку вивів Леон Антуан Леве в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році, а представив публіці в тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Ця троянда присвячена пам'яті друга сім'ї, медика Поля Нероу, який загинув під час битви на війні. Правильна назва спочатку була Поль НероУ. Цікаво, що Антуан Леве так і не виправив помилку, яку зробили англомовні поцінувачі троянди. Так і лишилась троянда Поль Нейрон. Ця троянда має велику популярність у світі вже півтора століття. Вона дійсно варта такої уваги. Ця троянда може навіть до заморозків квітнуть. Його сильний солодкий аромат наповнює сад. Він невибагливий у догляді, але він не дуже стійкий до хвороб, бо це старовинний сорт, і він не пройшов такий суворий відбір а, по хворобам. Його треба час від часу оглядати, щоб одразу зайнятися лікуванням хвороби на початковій стадії.
Це доводиться робити трошки частіше, ніж огляд інших троянд. Квіти, які чудовий мають аромат і милують око своєю красою, мені не шкода жодних зусиль, тому що це троянда, яка дійсно варта такої уваги. Квіти можна зрізати, вони непогано тримаються у вазі, прекрасно виглядає в букетах. Стоїть в букетах приблизно від п'яти днів, іноді більше. Поль Нейрон потребує обрізки після квітування. Правильно, для більш пишного квітування зрізаємо не тільки саму квітку, а ще й гілку на три-чотири бруньки під квіткою. Зазвичай це місце біля вже стандартного для цього сорту повноцінного листка. Бажано, щоб обрізка була зроблена до бруньки, яка дивиться назовні куща. Це буде профілактикою загущування куща для того, щоб бруньки, які дивляться всередину, не проростали новими гілками і не загущували кущ. Поль Нейрон гарно переносить сонце, не вигорає, не припікається. При умові достатнього поливу сонце йому не приносить якихось незручностей. Він потребує посадки на сонячних місцях, тоді його квітування пишніше, ніж в місцях, де є мережевна тінь або тінь. Ця чарівна троянда одразу помітна в саду своїми гігантськими квітами. Поль Нейрон є садовим сортом. Добре виглядає як троянда монопосадки, а також чудово підходить до другого плану, тому що вона велика, має великі квітки і може бути поєднана з якимись невеликими сортами троянд, спреями або не дуже великими флорибундами.
Кущ згодом стає все більше і більше, тому його треба саджати на доволі великій відстані разом з трояндами іншими. Приємно бачити в своєму саду таку пишну троянду і відчувати її яскравий аромат. Поль Нейрон не лишає байдужими і комах, тому часто доводиться збирати бронзовок і хрущів з цієї троянди. Ну хто ж може встояти при таким ароматним десертом? Підписуйтесь на мій канал, дивіться інші відео, ставте вподобайки. До побачення!